Три помилки, які роблять всі. Всі хочуть бути фінансово незалежними, але чомусь більшість людей роблять однакові помилки, які заважають їм цього досягти. Давайте розберемо три найпоширеніші з них. Перша помилка – не думати про фінансове майбутнє заздалегідь. Багато хто живе за принципом «гроші будуть, тоді й подумаю». Але ось у чому проблема: коли вже приходить момент задуматися, часу на виправлення цієї ситуації майже не залишається. Давайте подивимось на життя більшості українців і як воно проходить. До років двадцяти вони навчаються, потім з двадцяти починають працювати і десь в середньому до шістдесяти п'яти років вони працюють. І от проблема в тому, що більшість цих людей починає задумуватися, думати про пенсію лише після п'ятдесяти років. Вони розуміють, що держава їм тут пенсії нарахує якісь копійки. Але бувають моменти, коли вже занадто пізно створювати пасивний дохід чи якісь накопичення. Що робити? Почати діяти прямо зараз, навіть якщо вам зараз п'ятдесят років. Відкладати хоча б десять відсотків зі свого доходу нам собі на майбутнє. Вчитися фінансової грамотності, шукати способи пасивного доходу. Час працює на тих, хто діє заздалегідь, пам'ятайте це. Друга помилка – це витрачати все до копійки. Приблизно дев'яносто відсотків населення України живуть таким чином. Коли їм прийшла зарплата, вони отримали зарплату, тобто скільки вони заробляють, скільки і спускають, і приблизно через тиждень її вже немає. І цей процес в них повторюється постійно. Нуль, отримали зарплату, тиждень-два спустили в нуль. Кав'ярні, доставки їжі, новий одяг, непотрібні гаджети. Здається, що це такі дрібні витрати. Але вони накопичуються і з'їдають увесь, увесь ваш бюджет. Що робити? Почати контролювати свої витрати. Завести простий бюджет, дохід, обов'язкові витрати, накопичення і вільні витрати. Записувати всі витрати хоча б місяць, і ви здивуєтесь, скільки грошей йде не туди. Фінансова грамотність починається з контролю витрат. І третя помилка – це сподіватися тільки на одну зарплату. Раніше, да, можна було працювати на одній зарплаті тридцять років і отримати стабільний дохід. Сьогодні ж немає гарантій, що твій бізнес або роботодавець не прогорять. Якщо у вас тільки один дохід, то ви постійно в зоні ризику. Варто його втратити і все, фінансова катастрофа. То що тоді робити? Перше – це диверсифікувати доходи, шукати способи заробітку онлайн, інвестувати, створювати додаткові джерела прибутку, а також навчитися монетизувати свої навички. Висновок можна зробити такий: ці помилки роблять майже всі, але їх легко виправити, якщо почати діяти. Думай про майбутнє вже зараз. Контролюй свої фінанси, свої гроші і шукай нові джерела доходу. А в цьому всьому і не тільки тобі допоможе мій закритий телеграм-канал «Шлях до успіху», в якому я кожного вечора о двадцять першій тридцять проводжу живі ефіри на ці всі теми. Посилання залишаю в описі сторінки. Підписуйся.